Саме часте питання, як тільки привезли аварійні лампи на два акумулятора з крючечком, всі, що люди хотіли, перше питання: Вова, скільки держе, скільки держе, скільки буде держати, скільки споживає лампа. Значить, дивіться, лампа двадцять ватна. В аварійному режимі вона споживає, як на- написано, близько трьох ватів. Коротше, зараз показую, скільки це по натурі. Беру лампу, витягую, крючечок, все остальне. Крючечок намотую сюди зразу, щоб не було питань. Оце ось вставляю. Світе. Бачите? Тепер дивимося, роз'єднуємо. Акумулятор заряджений спеціально до номінала. Номінал три і сім вольта, ребяточки. Акумулятор на три і сім вольта. три і сім вольта рівно. Рівно це номінальна напруга його. Тепер переставляємо в ампери. Суєм сюди ампери. Суєм сюди. Перевертаємо. Встав нуль сорок п'ять. нуль сорок чотири. нуль сорок п'ять. Все, я його вважаю як нуль сорок п'ять ампера, поняли? Як це рахувати? Дивіться. Ось у нас є акумулятори. На акумуляторах написано чотири тисячі, бачите, написано. Якщо ми зараз тестуємо, зараз ідемо тестувати, дивіться, йдіть сюди. Зараз тести акумуляторів проходять, ось. Ось зарядне, ось зараз нормальний тест проходить. Бачите, discharge, charge. Як тільки воно закончить, я покажу, скільки там реально міліватт годин. Зараз. Якщо правильно написали виробники, і тут чотири тисячі міліватт годин, як ми рахуємо? Ми беремо три і сім вольта вольтаж акумулятора, ми у- умножаємо на нуль сорок п'ять ампера. Так? І множимо на тисячу. Це буде тисяча шістсот шістдесят п'ять міліватт буде споживати лампа. Споживає зараз. Поняли? А тепер беремо, у нас чотири тисячі міліватт і два акумулятора. У нас є вісім тисяч міліватт. вісім тисяч міліватт ділимо на тисячу шістсот шістдесят п'ять. І получаємо чотири і вісім часа. Тобто максимум чотири з половиною часов, отам чотири і вісім, і воно вже здохне. Все. Це максимум, що можна вижати з лампи. Це на рідних акумуляторах, якщо тут правильно написали. Якщо беремо наші акумулятори L G, то наші акумулятори тринадцять тисяч міліватт часов. Це вони на тринадцять тисяч. Значить, беремо тринадцять тисяч і ділимо на тисячу шістсот шістдесят п'ять. На наших акумуляторах будуть вони пахати вісім часов. Оце тобі й дивіться.
Ой, тьфу ти. Це я один акумулятор порахував. Два акумулятора, кожен по тринадцять тисяч. двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч на тисячу шістсот шістдесят п'ять. п'ятнадцять часов. На наших акумуляторах ця лампа буде світити п'ятнадцять часов на одному заряді. Розумієте, що це означає? Це означає, що це буде безсмертна лампа. Тільки один нюанс є. Потім для того, щоб їй зарядитися, їй треба не менше, ніж таке саме время. Тобто там треба тридцять часов. А на планеті Земля таке невозможно, бо двадцять чотири часа тільки в сутки. Так що, ну, прийдеться якось економити. <laughs> Ото так.